Дуже багато людей, котрі стикаються з тим, що болить спина, вони починають робити, що при цьому їдять різні таблеточки, да? Роблять укольчики, і це не дуже допомагає. Якщо спина болить, або шийний відділ, або хребет в районі між лопатками, або поперек болить, і людина починає їсти таблеточки, тому що лікарі зразу прописують таблетки. Але це не вирішує питання, це зрозуміло, да? І що нам треба зробити, щоб не боліла спина? І деякі люди, вони відносяться до спини як начебто приговор на все життя. Це як зуби випадають, якщо спина болить, і вона у всіх буде боліти, хворіти по-любому. Да? Але із спиною можна працювати протягом всього життя, і спина у вас до самої глибинної старості вона буде здорова. Це дійсно так. І це можна міняти. Не треба відноситись до спини, начебто це приговор на все життя. Я впевнений, що кожен, якщо зрозуміє, як працювати із спиною, він покращує і свій імунітет, покращує свій внутрішній стан, і спина – це буде ресурс, да, для кожної людини. <clears throat> Але треба розуміти, як це працює. Перше, що покращити ситуацію із спиною, в будь-якому віці треба зняти напругу із м'язів своїх. Якщо йти до масажиста, то це дуже добре, це допомагає, але все рівно треба працювати цілісно із своєю поставою, із своєю структурою. Одна з грубих помилок, коли людина зазвичай починає знімати напругу шийного відділу, тобто особливо, може, бачили там в ліфті або десь людина там спілкується і починає так робити такі хрусти. При цьому шийний відділ, він, голова виїжджає сюди, і людина починає в цьому стані щось робити із своїми хребцями. Це дуже небезпечно для шийного відділу. Шийний відділ – це саме те, що мост між нашим мозком і периферією нашого тіла. Якщо тут є проблеми з шийним відділом, а зараз 99% проблем із шиєю, особливо у жінок після роду, да, коли жінка виносила дитя малече, да, і в неї починає все структура, вона рушитись. І тому дуже важливо приділити увагу, особливо жінкам. Коли хребет був перенапружений, то цьому можна приділити правильну увагу, і у вас буде спинка, вона буде рівна, і ви будете відчувати, що для вас спина – це не проблема, а це для вас буде ресурсом.
Тому шию просто отак вирішувати питання, ну, воно не дасть гарного результату. Нам треба почати знімати напругу із знизу. Суглоби – це фундамент. Якщо стіна тріснула, як би ми там не замазували, якщо фундамент тріснутий, то стіна все рівно буде тріскатись. Те ж саме і з нашими суглобами, котрі в перенапрузі, в асиметрії. І коли ми щось рівняємо там зверху, то воно все рівно буде перекошуватись. Тому дуже важливо розуміти, як це працює. Спочатку знизу ноги, потім доходимо до крижа, крестець, потім до хребта, потім до грудного відділу, а потім тільки шия. Коли вже є великий досвід, можна шиєю там працювати, але вже є розуміння, як працює і низ. Ну, наприклад, коли я розумію, як вже там суглобами працювати, я можу через шию почати впливати на те, щоб знімати напругу знизу. Але це мало хто вміє, до цього треба дійти. Коли працюю шию, тут починає все розслаблятися, м'язи розпускаються. І так, є техніки, котрі допомагають знімати напругу із м'язів вздовж хребта, знімати напругу із суглобів, а потім зміцнювати там, де було слабе, і знімати напругу там, де було перенапруження. Зрозуміло, да? Ми посилюємо кровообіг в суглобах, посилюємо кровообіг вздовж нашого хребта, і там, де було перенапруження, там дуже слабий кровообіг. І ми туди добираємось, ми туди все робимо, щоб був сильний кровообіг. Воно, коли починаєш працювати із спиною, воно відчувається як тепло, як мурашки, як покращується внутрішній настрій. Ти відчуваєш, що твоє тіло стає легким. А це для нашого тіла ресурс, покращується імунітет, бо наші внутрішні органи теж дуже пов'язані з хребтом. Посилюється кровообіг в внутрішніх органах. <clears throat> Якщо проблема є з попереком, це впливає на нирки. Якщо проблема є з центром позаду, да, між лопатками або нижче, це впливає на діафрагму, на наші внутрішні органи, і на печінку, і на серце, і так далі. Якщо шия перенапружена, це буде впливати на те, що буде слабий кровообіг в нашому мозку, я казав, і також засвоєння кисню буде слабе. І нам дуже важливо покращити свій імунітет і працюючи і своєю поставою. Коли я даю ці вправи, такі дивні для мозку, я завжди даю так, щоб людина покращувала ситуацію своїми суглобами і своїм хребтом. Це дуже важливо розуміти. Я не просто даю там ось такі вправи, там, щоб щось там все відбулося. Воно працює на рівні тіла, ми покращуємо свою поставу, зміцнюємось, ми розтягуємось, ми прискорюємось, ми стаємо сильнішими, гнучкими, і при цьому ми Починаємо працювати із своєю увагою, бо увага – це якраз той мост між нашим мозком, периферією нашого тіла. Коли ми усвідомлено спрямовуємо увагу в наше тіло, мозок розуміє, тут розслаблення, а тут кровообіг гарний, а тут пульс і так далі. Можна впливати на те, щоб покращувати здоров'я своє. Я зараз не буду пояснювати, як це працює. Це на моєму майстер-класі в закритій групі я це поясню, як це працює. Ми зробимо техніки, котрі ви на собі відчуєте. Але це дійсно те, що сама увага допомагає нам покращити свій імунітет. Тому брати під контроль або усвідомлено спрямовувати свою увагу – це суперсила, котра покращує наш імунітет. Далі, якщо ми беремо під контроль свою увагу і дихання, то ми ще сильніше допомагаємо розслабляти своєму тілу. Ми сильніше можемо і краще керувати своїми емоціями. Ми не зблокуємо свої емоції, як я казав у минулому етері, особливо батьки, котрі зриваються на дітях, котрі зажимають свої емоції, якщо хочуть, щоб дитина росла в нормальній атмосфері, вони зажимають свій емоційний стан, і це починає руїнно впливати на наше тіло. І коли людина навпаки, вона постійно зривається, це теж впливає дуже погано на наш гормональний фон в нашому тілі. І тут треба піймати середину. Як правильно вивільняти свої емоції, як правильно розслабляти в своїх думках, як перестати підтримувати свої негативні думки, котрі впливають на те, щоб у нас гормональний фон погіршувався. Зрозуміло, так? Якщо, наприклад, ми почули новину якусь, да? Щось відбувається у світі. Ми почуваємо себе як? Коли новина нас починає роздьоргувати, наш внутрішній стан виводить нас із рівноваги. Да? Тобто ми відчуваємо, що новина впливає на нас внутрішньо. Тобто ми емоційно починаємо як відчувати тривожно, або пригнічення, або відчувати себе навіть в такому страху, да? Або в злість людина попадає. Вона не може нічого зробити. Є ситуація навколо, і якщо б ця ситуація прямо на рівні витягнутої руки, ми могли б щось зробити. А коли воно там десь, і ми не можемо на це вплинути, у нас з'являються емоційні стани, а емоція, вона нам потрібна для дій якихось. І емоція, вона <laughs> внутрішня, людина зривається на інших людей і не вирішується питання, тільки гірше для гормонального фону.
Я буду давати, як правильно вивільняти свої емоції, як перестати підтримувати думки. Оці вправи, котрі я даю з м'ячиками, да, вони не просто жонглювання. <clears throat> Вони, якщо правильно усвідомлено підійти до цього, <clears throat> вони допомагають саме навчитись усвідомлювати себе, свої внутрішні стани, свої думки під час цих дивних вправ. І можна прямо заблокувати свій поток цих негативних думок, увійти в стан тут і зараз, бути сконцентрованим, не витрачати багато часу, а бути в енергії ясним, впевненим. Особливо думки, котрі, знаєте, пов'язані із майбутнім, з минулим, негативний досвід, або хочеться щось просунути, якийсь проект, і дуже багато сумнівів, дуже багато уяви о собі, воно дуже заважає рухатись вперед. І тут ми беремо, і ці всі думки негативні, вони зупиняються, у нас з'являється вибір, куди думати, що відчувати, як рухатись, і з'являється і покращення інтуїції, з'являється ясність, що робити, куди рухатись, за що цеплятися, що робити саме важливо. У вас з'являється ресурс, енергія для того, щоб рухати проекти, а не прокрастинувати. Якщо людина прокрастинує, значить десь вже вигорання, десь нема ресурсу. І з кожним роком ресурс тільки падає. Да? І можна вплинути на ресурс, і треба впливати на ресурс. Якщо людина витрачає гроші на те, щоб витрачати ресурс, частіше всього, ну, наприклад, там енерготоніки і так далі, і так далі, і воно не вирішує питання, тільки згущує нашу кров, тільки зменшує, ну, погіршує наш імунітет цілком. І ми можемо навпаки витрачати трошки часу кожен день по 5 хвилин, але посилювати розслаблення, посилювати кровообіг, посилювати внутрішній, покращувати внутрішній стан. Ви бачите, що ви в сім'ї більш гармонійні, гармонійно спілкуєтесь з іншими, з дітьми, ви перестаєте кидатись на дітей, переносити своє звинувачення на інших людей, претензії і так далі, і так далі. Це все наша напруга, це все наша нервова система. І якщо ви навіть можете медитувати, дуже важливо все рівно вивільняти напругу із нашого тіла. Зрозуміло, да? Зараз у мене відключать світло, тому я завершаю цей ефір, етер. Хто бажає, завтра я проведу і техніки, практики по тому, як працювати своїм тілом, як покращувати свій імунітет, як працювати з емоціями і думками. І в цій закритій групі я проведу завтра саме в 19:30 прямий етер, і ви можете приєднатися. Якщо бажаєте, пишіть «хочу», я скину особисті повідомлення, посилання, де можна приєднатися і попрактикувати завтра зі мною і з групою. Добре?
Все, бережіть себе, пам'ятайте, що спина – це не приговор, емоційними станами можна навчитись працювати, з думками теж. І в мене багато років я викладач йоги, я тренер і метакоуч, і я 30 років практикую з людьми сам в першу чергу, практикую медитацію, все, що стосується керування своїм розумом, і багато років допомагаю людям. Да? Я наодинці в ретритах сидів багато часу, місяцями, півроку були ситуації, і це дає можливість працювати глибиною своєю підсвідомістю і допомагати людям. Дуже великий досвід. І можна бути сам собі психологом, навіть глибше, ніж психолог, бо зараз психологи дуже, щоб такого глибинного психолога знайти, це дуже рідко. Тому ми можемо бути саме собі психологами і бути в допомозі у роботі з собою, своїми внутрішніми станами. Бути з кожним днем мудрішими, стійкішими, спокійнішими і енергійнішими. Супер. По всім питанням пишіть мені в директ. Добре? Всім гарного настрою, до зустрічі в наступному етері. І якщо хочете приєднатись до онлайн-занять, пишіть мені, і є курс простих технік, де ви прямо зараз можете робити ці техніки із користю для суглобів, для своєї постави і для внутрішніх станів. Все, всім дякую, пока-пока.